Розпочинаємо мітинг, присвячений Дню Соборності України. Звучить державний гімн України. Сьогодні у нас велике свято – День Соборності України. Свято рідного краю, свято нашої держави. Упродовж століть землі України були розрізнені і належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Ця мрія збулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписанням у Києві акту Злуки. До слова запрошуємо Овідіопольського селищного голову Савєлєву Лілію Іванівну.
Шановна Овідіопольська громада, двадцять другого січня дійсно визначна дата для всієї нашої держави. Спокон віків, на превеликий жаль, нашу державу розділяли, грабували. І український народ в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році дочекався дійсно з'єднання всієї території нашої держави. Брудні політики, на жаль, намагалися і намагаються сьогодні знову розділити нашу Україну на південь і північ, на захід і схід. Але так склалося, з нашою державою разом Бог завжди був, є і буде. І Україна наша завжди була єдина, нероздільна. Сьогодні наша з вами задача в той час, коли йде війна, гинуть наші захисники, гинуть діти, дорослі. Ворог стирає з нашої землі наші міста і села. Ми просто всі з вами зобов'язані твердо вірити в те, що Україна єдина була, є і буде. Сьогодні кожен з нас, кожен на своєму робочому місці, великий і малий, допомагають нашим захисникам утримувати ворога і не пускати його далі всередину нашої держави. Дуже важко сьогодні нашим захисникам. Але їх надія на нас з вами їм допомагає. Я прошу кожного мешканця нашої громади твердо вірити в те, що Україна переможе. По-іншому бути не може. Я вітаю вас всіх з цим днем і прошу в душі мати тверду віру в Господа Бога і в нашу Україну, в наші, в наших захисників, які сьогодні віддають саме цінне, що в них є, своє життя за нас з вами, за майбутнє наших дітей.
Я хочу нагадати вам історичні слова, які прозвучали двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і надихнули мільйони українців. Витяг з універсалу Директорії. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна українська народна республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українському народу. Всього тридцять років мирного життя.
Випало на долі нашої України. І знову імперські амбіції русні не дають нам спокою. Вони розривають нашу Україну на шматки, знищують націю, культуру, історію. І знову, як колись стали на захист країни її кращі сини та доньки. І платять найвищу ціну – своє життя за нашу свободу, незалежність і єдність. Тож пом'янемо всіх тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. Так, віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україна! Сьогодні наша Овідіопольська громада знову разом, щоб нагадати всім, що разом ми сила. На знак нашої незламної єдності ми складаємо мапу нашої України. І нехай так буде завжди, на віки вічні, бо це наша батьківщина. Так заповідали наші предки. Так хочемо ми, українці.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Одна єдина, одна єдина, ти рідна мати Україна.